Доброго дня, і наш новий урок з математики шостого класу. І на сьогодні в нас тема дробові вирази. Що таке дробовий вираз? Це вираз, який, звісно ж таки, є дробом, то він має дробну черту. Е, дробовий вираз у чисельнику має якийсь вираз, та у знаменнику також має якийсь вираз. Тобто, наприклад, там, наприклад, чотири ікс додати дванадцять поділити на шістнадцять у квадраті, це буде дробовим виразом. Це буде дробовим виразом. Щоб знайти значення дробового виразу, потрібно виконати дії у чисельнику, у знаменнику і потім виконати ділення чисельник на знаменник. Все. Ну, тепер повирішуємо декілька прикладів. Перший приклад. вісім двадцять дев'ятих поділити на вісім четвертих, поділити на одна двадцять дев'ята, поділити на сім двадцять дев'ятих. Дивіться, у чисельнику та знаменнику давайте замінимо дії ділення на множення. вісім двадцять дев'ятих помножити на чотири восьмих, одна двадцять дев'ята помножити на двадцять дев'ять сьомих. Виконуємо, можемо виконати ось тут скорочення. Та ось тут можемо виконати також скорочення. Тут у нас буде чотири двадцять дев'ятих поділити на одну сьому. У даному випадку ми можемо це записати ось таким чином. Тепер замінимо дію ділення на дію множення. чотири двадцять дев'ятих помножити на, ну, в даному випадку на сім. В даному випадку на сім. І це буде в нас сім на чотири множимо, то буде у нас двадцять вісім двадцять дев'ятих. Ось таким чином ми знайшли значення ось цього дробового виразу. Наступне. Мінус шістнадцять цілих дев'ять десятих відняти сім цілих двадцять шість сотих поділити на мінус два помножити на мінус два. Спочатку давайте виконуємо дії у чисельнику, тому що у знаменнику тут дуже все легко. Одразу таки запишемо, що у знаменнику у нас буде чотири. Дивіться, ми від від'ємного числа віднімаємо від'ємне число. Тут, ну дивіться, вибачте, ми можемо цей е, Можемо цей вираз заміни-, замінити на мінус шістнадцять цілих дев'ять десятих додати мінус сім цілих двадцять шість сотих. А коли ми додаємо, згадуємо, чи, ем, коли ми додаємо два від'ємних числа, ми можемо просто додати модулі цих чисел і перед результатом поставити знак мінус. Е, модуль мінус шістнадцять цілих дев'ять десятих – це шістнадцять цілих дев'ять десятих. Додати модуль мінус сім цілих двадцять шість сотих, тобто додати сім цілих двадцять шість сотих. Е, ну, давайте порахуємо стовпчик. Я не хочу це рахувати зараз в умі. Тут буде шість, тут буде одинадцять, тут пишу один тут, тринадцять та ще один чотирнадцять, чотири пишу один тут і два. Е, двадцять чотири цілих шістнадцять сотих. Це, а, і вибачте, ми засклали модулі цих чисел, але не з-, не забуваємо знак мінус поставити. У чисельнику у нас буде мінус двадцять чотири цілих шістнадцять сотих. І тепер потрібно виконати, звичайно, таке ділення. Виконаємо ділення у стовпчик. Виконаємо ділення у стовпчик. А, спочатку давайте поділимо двадцять чотири цілих шістнадцять сотих на чотири. Тобто, дивіться, ми ділимо від'ємне число на додатнє. Тобто у відповіді у нас буде від'ємне число. Але спочатку поділимо просто двадцять чотири цілих шістнадцять сотих на чотири. двадцять чотири ділимо на чотири. Це у нас буде шість. Підняти двадцять чотири. Далі у нас йде кома, тому що закінчене ділення цілої частини. Тепер м, зносимо один. Поки це дуже важливо, зносимо один. А, один поділити на чотири, ну, це не вміщається, тому буде нуль. І далі зносимо вже шість. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Отже, ось це в нас ми поділили без знака мінуса. Але зі знаком мінус це буде мінус шість цілих чотири сотих. Тобто ось значення ось цього виразу. Наступне. п'ятнадцять помножити на шістнадцять, відняти п'ятнадцять помножити на шість, поділити на десять помножити на шістдесят. десять помножити на шістдесят. І ось якщо ви одразу ж таки почали рахувати ось тут, то не поспішайте, так? Тому що, дивіться, ось тут у нас, що ми бачимо? п'ятнадцять помножити на шістнадцять, п'ятнадцять помножити на шість. п'ятнадцять та п'ятнадцять. Ось тут у нас є спільний множник. Множник п'ятнадцять.
Розподільний закон множення. Розподільний закон множення згадуємо. А помножити на Б, додати С. Це А помножити на Б, додати А помножити на помножити на С. І так же саме з різницею. У даному випадку це діє і туди, і тут, і навпаки. У даному випадку ми можемо винести спільний множник, тобто п'ятнадцять. У нас буде п'ятнадцять помножити на шістнадцять, і у нас залишається, що B в нас це шістнадцять, а C це шість. B відняти C в нас, тобто буде в нас помножити на шістнадцять відняти шість. Поділити на десять помножити на шістдесят, так? Ось таким чином. Тобто, щоб ви це бачили, це дуже важливо, щоб ви вміли так робити, бачили, е, тому що винесення спільного множника це досі набагато облегшує вам е, вич, е, вичислення. Далі, п'ятнадцять, шістнадцять відняти шість це буде десять. Далі у нас п'ятнадцять помножити на десять, поділити на десять, помножити на шістдесят. десять та десять скорочуємо. п'ятнадцять та шістдесят скорочуємо на п'ятнадцять. Буде один тут, а тут буде чотири. У нас залишається один на один – один. один помножити на чотири – чотири. Тобто значення ось цього дробового виразу буде одна четверта. Е, далі. Наступне. три четвертих помножити на одну цілу одну десяту помножити на одну цілу одну п'яту. Поділити на один поділити на одну п'яту. Ну, рахуємо спочатку, давайте, ну, давайте. Зараз, давай спочатку знаменнику. один поділити на одну п'яту, це замінюємо на множення один помножити на п'ять, тобто п'ять. Ось тут. Ось тут нам потрібно зараз перевести бажано. Е, ось у нас мішане число. Ось тут дріб, ось тут десятковий дріб. Тут бажано перевести у звичайний дріб, тому що так буде множити набагато простіше, якщо звичайний дріб буде. одна ціла одна десята. Це ось такий запис. одна ціла одна десята. одна ціла одна п'ята. А, давайте тепер запишемо ці мішані, ці мішані числа у вигляді звичайного дробу. У даному випадку десять. Ну, переведемо у неправильний дріб, що був звичайний дріб. Переведемо у неправильний дріб. Знаменник множимо на цілу частину і додаємо чисельник. Це буде все у чисельнику, а знаменник залишається. десять помножити на один. Це буде десять, і додати один, це буде одинадцять. одинадцять десятих у нас буде, тобто буде у нас тут три четвертих помножити на одинадцять десятих. одна ціла одна п'ята. п'ять помножити на один – п'ять, додати один – шість. І поділити на п'ять, тобто шість п'ятих у нас буде. Тепер Що ми можемо тут скоротити? Ми можемо скоротити чотири та шість на два. Буде два, тут буде три. І все. Більше нічого ми скоротити тут не можемо. Не можемо. Тепер просто тоді множимо чисельник. Тобто три помножити на одинадцять це буде тридцять три, і помножити на три це буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. два на десять двадцять та на п'ять сто. І поділити це на п'ять. Але ми можемо це записати ось таким чином. дев'яносто дев'ять сотих поділити на п'ять, але поділити на п'ять або помножити на одну п'яту. Або помножити на одну п'яту. Скоротити ми не можемо, тому просто перемножимо. У нас буде дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять п'ятисотих. І ось значення цього дробового виразу. І останній на сьогодні дробовий вираз. одна ціла п'ять десятих додати одну четверту, помножити на одну цілу вісім десятих, поділити на сім четвертих, додати, вибачте, відняти сім цілих одна п'ята, поділити на дві треті. Поділити на дві треті. Що ж, давайте робити. Е, дивіться. Що тут можна зробити? Ось цікаве питання. Е, як лучше ось тут зробити? Ми бачимо тут десяткові дроби і просто дроби, ну і мішане число. Е, як лучше зробити? Чи перевести у десятковий дріб, чи перевести у звичайний дріб? Е, ну дивіться, у даному випадку при додаванні та відніманні ось тут бажано перевести ось це та ось це у десятковий дріб, щоб було зручніше додавати та віднімати. Тому що до спільного знаменника, ну, це не дуже гарно там буде. Тому одна ціла п'ять десятих додати одна четверта. Що таке одна четверта? одна четверта, згадуємо, у десятковому дробу це нуль цілих двадцять п'ять сотих. одна ціла п'ять десятих додати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це буде одна ціла сімдесят п'ять сотих. І помножити на одну цілу вісім десятих. сім цілих чотири десятих відняти сім цілих одна п'ята. Дивіться, одна п'ята це нуль цілих дві десятих. Але ще додати сім, це буде сім цілих дві десятих. сім цілих чотири десятих відняти сім цілих дві десятих, це буде нуль цілих дві десятих. Поділити на дві третіх.
Ну і тепер, ось тут дивіться. Ну, давайте гаразд, давайте ось тут порахуємо у стовпчик. В принципі, це нам не доставить ніяких проблем. Без ком помножимо. Так, ой, вибачте, не так записав. п'ять на вісім – сорок, нуль пишу чотири тут, сім на вісім – п'ятдесят шість та ще чотири – шістдесят, нуль пишу шість тут, один, та, е, один на вісім – вісім, та ще чотири, ой, та ще шість – чотирнадцять. Так, дуже записати нормально. тисяча чотириста, додати, ну і на один множимо, тобто буде просто сто сімдесят п'ять. Додаємо нуль, п'ять, одинадцять, один пишу один тут, два та ще один, три. Але було відокремлено два ком, два знаки коми, один знак коми. Тому буде відокремлено три знаки коми. Прибираємо нуль, буде у нас тоді у чисельник три цілих п'ятнадцять сотих. три цілих п'ятнадцять сотих. Ось тут. А ось тут давайте переведемо для більш зручного ділення, переведемо нуль цілих дві десятих у десятковий дріб. Тобто дві десятих або, ну, давайте запишемо одна п'ята, скоротимо, звісно ж таки. одна п'ята поділити на дві третіх або помножити на три других. Це буде у нас три десятих. Це буде у нас три десятих. Тому у знаменнику у нас буде три десятих або нуль цілих три десятих у десятковому дробу. Тепер виконуємо, звичайно, таке ділення. Виконуємо, звичайно, таке ділення. Але дивіться, ми можемо зараз змістити кому на один знак праворуч, тому що у дільнику один знак після коми тут є. Тому у нас буде тридцять одна ціла п'ять десятих поділити, поділити на три. І тепер тоді виконаємо ділення. тридцять одна ціла п'ять десятих поділимо на три. три, три поділити на три буде один, відняти три. один зносимо, один на три вміщається на скільки? десять, пишемо нуль тут. Далі пишемо кому, тому що ділення цілої частини закінчилося. Зносимо п'ять, п'ятнадцять на три – п'ять. Тобто відповідь буде десять цілих п'ять десятих. Це і буде значення ось цього дробового виразу. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли, що я вам розповідав. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.